Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Це і магазин іграшок, відразу рекламка залітає. Кому треба іграшки, залітайте. Е, Сьогодні взагалі знімаю відео, йду на матч е, Полісся проти Олександрія, одна четверта Кубка е, України з футболу. І що? Йду туди, тому що хочу подивитися футбол. Е, Дякую Артему Козаку за запрошення, там взяв в нього. Дякую величезне. І також е, мене попросив знайомий передати картини футболістам. Вони там хочуть йому футболки передати. І також я хочу зробити хоч трохи приємне людині, яка постійно мене підтримує, мій канал фінансово та, скажімо так, постійно мотивує. Це Дмитру. Е, Придбав для нього там футболки, чашку, кепку. І хочу, щоб футболісти Полісся розписалися на цій футболці і йому відправлю. Це найменше, що я можу зробити. Тому всі сідайте, беріть, можливо, щось смачненьке і позніму вам трохи футбольчика і таких всяких подій. Полетіли. Ось такі картини е, підготував знайомий футболісту. Це Євгенію Морозку та Артему Козаку. Що? Все, летимо. Без машини, машина на ремонті. Таксі під'їхала, летимо. І відразу що? Чого? Добре, все, полетів. Яка?
Логан шістдесят дев'ять дев'яносто вісім.
Добре, добре. Кіт Стор'єва. Полетіли. Так, під'їхав вже на фан-зону, ось так вона виглядає. Е, вже багато людей збирається. Добрий день, добрий день, добрий день. Доброго дня, всім привіт.
Трошки зголоднів, у нас є фудкорт, де ви маєте можливість смачненько поїсти.
Так.
Ну а для дітей розваги це аерохокей, футбол.
Е, бачите, скільки розваг для дітей є.
Ну і нагадаю, що сьогодні п'ятнадцята нуль нуль на величезному екрані одна четверта В
Футболки продаються, все є на базі. Привіт, привіт. Так що е, зараз треба знайти футболістів. Будківський Назаренко тут роздає автографи, тому підійду зараз, зроблю автограф і піду.
Кубку України. Я вірю, що сьогодні ми будемо... Давай сьогодні.
Паша на базі.
Ексклюзивно, ексклюзивно.
Да, да, це ексклюзивно.
Футболочка.
Ні, ну я це, це, це там попросили, поняв?
Ну я поняв, ексклюзивно ось ця футболка зараз підпишеться нашими форвардами, це Назаренко і Будківським.
Все, да. Да. Доброго дня, доброго дня. Все, полетіли, вот, вот, вот уже пацани, да, да.
Тому ми йдемо дуже швиденько.
Так, футболочка підписана. Е, ще піду на футбол, більше підписано.
Ну що ж, шановні друзі, нагадаю, історична подія.
Так, пацани, розкажіть, е, найулюбленіший футболіст.
Що став?
Хорош.
Назаренко. Та Назаренко, звісно.
А найулюбленіший футболіст Полісся хто в тебе?
Денис Бойко.
Супер. Пацани, хто у вас найулюбленіший футболіст?
Е, Месі.
А в Полісся?
Полісся Микола.
Прикол... Да, круто, круто. Так, що там по пацанам? Е, сесія продовжується. Багато людей, привіт. Так.
Можна сфоткатися?
Та ні, звичайно, звичайно, давайте. Знімаємо відразу на ютубчик. Фоткаємося зразу на ютубчик.
Дуже круто, що місто наше живе. Це завдяки, звичайно, вже Геннадію Буткевичу, да, що є клуб рівня вже не то, що О П Л. Я думаю, що в майбутньому точно будемо грати, дай Бог, і в Єврокубках. Але нехай скоріше закінчиться війна. І дивіться, які розваги. Діти можуть прийти, відпочити після школи. Навіть дорослі можуть перегрузити, так, перезавантажитись, подивитися матч, бачите, автограф-сесія є. Ну, це взагалі круто, реально рівень. Тому зараз йду на матч. Е, можливо, там трохи зніму самої атмосфери, але ви знаєте, що не всіх пускають на матч, я просто що йду передавати картини, знаєте, і багато пишуть, що нас не пускають, якісь, а, наприклад, когось пускають, там, чи вони особні, чи не особні. Я прекрасно розумію, але повірте, я сам от просив білет там за дня чотири, якби його, е, це запрошення. Е, мені його дали, знаєте, і не то, що там взяв і вирішив і пішов, отак. Що дуже складно, там пускають скільки там е, небагато людей, тому якось так. Коротше, вон пацани ще біжуть, можуть, теж на матч йдуть. І що, полетіли. Коротше, лайфхак, як пускати на стадіон. Підходиш, кажеш, ти знаєш, що мій батько?
Ну да.
Так, покажи.
У меня автограф Грицюка, автограф Назаренко, э, Пилипа Будківського. Ну, с- ну в порядке, пацан, что сказать.
Нормально, хорош.
Ну,
А ти щось взяв?
Да.
Що взяв?
Будківський.
Хорош.
Назаренко.
Здорово, здорово.
На шарфике Будківський, Назаренко.
Красавчики, пацани. Так, е, пацани думають через забор. Будуть пролазити, будуть пробувати. Побачимо, що з цього вийде, да? Так, що, йдемо, залітаємо. Багато людей вже чекають. Бачимо, футболісти вже розминаються, система аварії, так розумію. Е, вже трохи народу є, скупчення. Пацани, ну що, ви як будете заходити?
мы будем прорам... прорам...
Правильно, правильно.
Мне, мне, короче, Грицюк подарил футболку, там, где э, они победили э, в первой лиге Украины, и, получ...
Дізнався інформацію, розкажи, будь ласка.
ну, и получ... им подарили вот такую футболку, и тут даже были капли шампанского.
То ти хочеш сказати, що футболісти вживають алкоголь і п'ють шампанське?
Ну, пятьдесят на пятьдесят. Когда выиграет э, трофей, тогда можно.
Зрозумів, зрозумів. Найголовніше це те, щоб ці картини зараз не уйшли кудись.
Ну да, да.
Все, полетіли. Пацани, коротше, у мене тренування сьогодні в п'ять тридцять з футзалу. Що краще? От, наприклад, буде додатковий час, я ж не встигну на тренування. Чи поїхати на тренування, чи дивитися матч? Що ти скажеш?
Лучше додивитися матч.
А ти що вибереш?
Подивитися матч.
Ну, блін, але тренування не можна пропускати. Що буде тренер? Так що що робити? Пацани, грайте в футбол. Вам обов'язково не потрібно пропускати тренування. Якщо ви пропустите, як ви будете грати?
Пацани, що ви на матч йдете, будете перелазити через забор?
Конечно.
Конечно, зараз.
Скажіть, скажіть найулюбленіший футболіст е, Полісся.
Будемо його ламати.
Будьківський.
Тоже Будьківський.
Ну ти ж казав Усік.
І Усік тоже. Усік, Будьківський.
<coughs> А, а Усік вміє грати?
Да.
Да?
Конечно.
Я зрозумів.
Да.
Так що, пацани, гарного вам перегляду, полетів.
Вам також.
Дякую.
Так, я все на матчі, дуже велика черга, вже матч розпочався, а ми тільки, скажімо так, і біжимо на стадіон. Не знаю, пускають по дві людини, дуже ретельно перевіряють, але це правильно, міри безпеки, тому залітаємо. Ось так виглядає автобус Олександрія і Полісся. Ну, Полісся візуально виглядає набагато краще. Так, і покажу вам, що розпочався матч. Так, матч розпочато.
Та Сергій Присупа, спостерігач арбітражу Олександр Дердо, місто Чорноморськ.
Так, матч. Ось здорово.
Деня. Стоит, блядь, за цю ленточку держится <laughs> на выходах. Ага.
Як тебе пустили на матч? Дітей ж не пускають.
Е, Я ну, там не пускають, але я якось прийшов на матч, тому що е, я сказав, що я народився в дві тисячі дев'ятому, але мені дванадцять років з половиною. Я не знаю, мене, ну, мене не хотіли там пускати, але я ні разу не був ще на матчі Полісся, то я пішов на другий вхід, і мене там пустили.
Короче, обманювати же не можна. Я зрозумів, зрозумів. Почався другий матч. Другий тайм матчу, правильно ж? Рахунок нуль нуль, нуль нуль, полетіли.
Так, вісімдесят восьма, вісімдесят дев'ята хвилина, нуль нуль.
Вот эта хуйня такая опасная, они туда рвут. Это взять и убить можно их, это я их ловил.
Матч закінчився, переможний гол забив Артем Козак і проходимо далі. Все, зараз підписую футболку. Е, можливо, сяде батарея, залишилося два відсотки, тому дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Ставте вподобайки, коментарі, це дуже важливо і всім дякую. Так, вицепив футболочку.
Я завжди кажу, нам.
У кого у тебе ще футболочка є?
Шаста з Олександрії, Грицук з першої ліги. Ем,
Хоча що, Славік порішав? Славік, ти зарішав?
є, є
Да, я
Да?
Петрук з першої ліги і
домовився.
А як ти домовився?
Чередні.
Ну, попросив, кажу, друже, дай для друга футбол.
А ти... Так, друзі, ось і завершується відео. Футболочки всіх гравців є, крім головного тренера. Е-е, забув взяти і не встиг взяти. Тому Єва. Єві подобається, але не можна, Євуля. Всім е, дякую, хто додивився до кінця, і гарного вечора.